Пам'ятаю ці, ну, типа, там тижні, коли прям нагнітали, що вони підірвуть, підірвуть її.
Було, було таке.
Я, як ви тут реагували? Ви, блядь, ви мальви.
Да я мы винчик пили, все красиво у нас. У нас город прекрасный вообще.
Ні, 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 стой. У нас був інший план.
Нікополь друга Одеса.
Сказали, що підприємцям треба, якщо вдруг буде підрив, е, гражданських е, приютить к себе.
Так.
Мы с спецом неделю ходили вокруг пивных. Чтоб если вдруг что, на три дня у нас all inclusive.
Мої подорожі прифронтовими містами України зі стендап-концертами благодійними продовжуються, і сьогодні доля занесла нас в славетне місто Нікополь. Нікополь – районний центр Дніпропетровської області, що розташований в чотирьох кілометрах від окупованої росіянами ЗАЕС. Тривога тут не закінчується майже ніколи.
Так, сюди градами. Ні, це градами прилітало, це вибиті вікна.
Незважаючи на це, нікопольчани продовжують жити, працювати і кохати в своєму рідному місті. Зараз я, коротше, знаходжуся в місці, де у нас буде проходити стендап в місті Нікополь. І у мене жорсткі в'єтнамські флешбеки по стендапу в Сумському бомбосховищі. Піднімаємо ручки вгору відразу! Раз, два, три, чотири. Так от, я люблю їздити такими невеличкими містечками, спілкуватися з людьми. Особливо я люблю давати гуманітарні концерти. Я був в Херсоні, в Краматорську, в Покровську, в Мирнограді. Сьогодні вдалося доїхати до міста Нікополь. І якщо ви не проти, я хотів би з вами в такому полуімпровізаційному режимі поспілкуватися, дізнатися про ваше місто більше, для того, щоб вся Україна дізналася про нього. І про те, як ви тут живете, які ви незламні, круті і класні. Розповімо Україні про це! Кайф!
Наш край називають е, краєм п'яти січей.
П'ять січей.
Так. П'ять казацьких січей у нас було.
П'ять січей, так. Е, і в тисяча шістсот сорок восьмому році саме тут у нас, е, це Микитин Рів, обрали е, гетьманом Богдана Хмельницького.
Вау!
І, і історично цікаво, що саме ця частина міста, вона найбільше обстрілювана сьогодні
Отут, от, да.
От йоперсте.
е, Російською Федерацією. Ось.
Що вони хочуть? Ви їм напишіть, Богдан Хмельницький вже ушов оттуда. Його там немає.
Так, він вже
Хоча круто, п'ять січей і тут. А щось залишилось, можливо, від цих січей, чи нічого взагалі?
є, ну, тільки якісь історичні, наприклад, в старій частині міста є якісь підвали. У нас є один дядько, він там ви-, викапував ці підвали, вони робили е, екскурсію, їздили
Угу.
Катакомби, да, да.
в катакомби.
Катакомби.
О, о, оце, оце я люблю, коли люди чимось пишаються в своєму місці.
Їздили катакомби.
Підвал. Е-е-е, підвали. Катакомби. Я ссал не в подвале. Я ссал в катакомбах. Що ще цікавого з історії міста ви можете розповісти?
Від Нікополя захоронений Сірко.
Захоронений Сірко. О, о! А у нас є якраз був подкаст про Сірка.
Євген, хто такий Іван Сірко?
Феліксе. Чорт.
Ух ти, господи, пожалуйста. <laughs> Ти такими словами не бросайся, хіба?
А он дивись, що написано. Урус шайтан.
Це як перекладається?
А, це перекладається як руський чорт або руський дьявол. Ну, не для нас він чорт.
І як це правильно називається у вас село, де він закопаний?
Алексеевка! За Алексеевка через мост и
Во... Вова, Вова!
и Алексеевки, там могила.
Во... Сейчас. Не-не-не, не-не, Вова, Вова, вы, вы не ображайтеся тільки, хорошо? Не ображайтеся, посмотрите, это же, блядь, Владимир Петров сидит. Это из, из Исландии Т В Владимир Петров. Мы... Класс, мы в Херсоне Шарья нашли просто, тут Владимира Петрова.
Не, ну можем позволить.
А це прав, ну, типа, там реально Сірко закопаний, чи щось якісь...
Так, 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 так.
Да, да, реально.
А...
Только без руки одной. Ну.
Да.
Тільки без руки. Оце що за тема? Оце що за тема?
А ему же отрубили руку, потому что, типа, очень много время после его смерти считалось, что одевали, типа, руку чи на палку, чи на виды, и с ними шли, как бы, в бой, потому что, типа, считали, что тогда бой
А його руку возили.
И ни один бой с Серкой рукой не был проигран.
выиграют. Да, ни один.
Ну, знаєте, я якщо б вийшов би на бой з людьми, які несуть руку трупа, я б теж чуть-чуть очковал, конечно. Не, просто, а хто його знає, може просто Сірко очень сильно увлекался на кінці життя незнакомкою.
Ну, отсидел и отсидел, нічого страшного.
Ми вийшли, просто дорога, дорога, коротше, вгору веде, ти виходиш отак от з дороги, і я офігело так поворачуєшся, і просто оця атомна станція.
Да, там підари, да.
Тобто ви її бачите просто, от ви її бачите, да? А ось то далі, то вже ми бачимо окупований Енергодар і окуповану, це Запорізька атомна електростанція, так?
Так.
Просто рукою подать, здається, можна пробігти з півгодини і ти вже там.
Тут, до речі, не так уж і далеко. Тут три, ну, до, до чотирьох кілометрів там. Вони, вони раніше прямо звідти і стріляли.
Вистрілити з якоїсь арти, да? І це скільки? тридцять секунд, хвилина, щоб воно отут було.
Та які це, ну, постріли одразу секунд п'ять є, щоб може десь приблизно.
Отак. Люди, подивіться, живуть, речі сушать. Україна. І все доліт... Ну, типа, це, там у них стоять...
Пидоры, да?
І вони випускають снаряд, і це...
Кожен день. От сьогодні ви просто дуже рано приїхали.
Скільки?
Ой, от,
Ну, извините, опоздали.
а?
Запізнились на банкет.
Дуже багато пенсіонерів залишилось без допомоги.
Угу.
Не, это да.
І ми розуміли, ми як волонтери, ми розуміли, що якщо там, не дай Бог, якась ще гірша ситуація,
Куди гірше?
хто, якщо не ми, блін, приїде сюди допомагати? А ми, ну, горів сарай, гори і хата.
Да. Я просто уявляю цю ситуацію, коротше, вся херня стралася, війна, блядь, обстріли, вже підірвали атомну цю станцію, лю, все. І, типа, склейка, спускаються інопланетяни, отак от. І, і, і чисто нікопольчане отак от просто.
Хто следующий?
Так, давайте викапувати ногу Сірка.
На сигарете вот так вот вообще. Блин, круто. За, зараз у вас страху в ноль вообще по поводу этого, да?
Автоматом. У нас ребята кофе пьют, якось ракета над головой пролетела, снаряд, и все дальше пьют. Бахнуло, нагнули голову и
Не к добру.
Низко пошла к дождю. Ні, у нас просто пословиця в Нікополі. Е, ну, хай дощ, аби не град.
Блін, клас.
Я, я вибач, я переб'ю, дивись, це, щоб ти розумів, це всі волонтери, ми там гарні друзі. І як час ми проводимо, от розвозимо людям, які там не ходять, інвалідам, і там допомагаємо там військовим, які поранені. Розвозимо цілими там, буває, днями і неділями гуманітарну допомогу. Так що там вони ржуть, звісно, но
Це просто атмосфера.
Ми, ми, в, о, ми в описі, ми в описі під цим відео, ми в описі під цим відео залишимо посилання. Ілюша, ти мені скинеш, добре, от якусь там банку, чи збір, чи ваш фонд, який займається. І от всі люди, будь ласка, хто дивиться це відео, задонатьте цим е, фантастичним людям, будь ласка. І вам оплески обов'язково. Блін, клас. А скажіть, будь ласка, а які е, последствия були в результаті підриву ГЕС? Тобто, от я також дивився на це все, мені сказали, що то все була вода, а зараз там просто пустеля така.
А це було море.
Просто ничего нету. До этого вода была, Каховское водохранилище, море, все было в воде.
А
Три місяці
Мы там сейчас картошку садим.
Наше все місто писало.
Почекайте, почекайте, да. Сейчас картошку там садят.
зараз картошку там садять, да?
Да, там местные посадили огород.
Серйозно? І росте?
Да. Да.
А що там буде через там, ну, якийсь час?
Вийшло, що в такий період воно все зникло, що не було заморозків, і пагони, тополі, і, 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 і верби, вони схопилися і почали рости.
Верба.
Там десь є навіть...
Така, фу, дерева, тополя, верба, я уявляю собі этого, из антитілов і блогершу вот это, понимаете? Я думаю, виросли у вас то чого. Виходиш просто там в поле стоїть. Фортеця Бахмут. Заміновано, ні, до речі, да?
Дистанційно замінована, водні міни, просто залишки снарядів, які не розірвали.
Я так, так позитивно про міни я ще ні від кого не чув. А водні міни, такі міни, ось такі у нас є міни. Щас він не зря в плащі, він, він не зря в пальто, він зараз стане такий, о, до речі, міна, хочете? Яку вам міну? Отаку міну, хочете? Щас тут сяду, міну зроблю, отак ось все, заміновано, пожалуйста. Баловство, да. <laughs> Так, добре, а от дівчата ближче, ви ким працюєте?
Я в Ощадбанку касиром.
Ощадбанка сир, вообще фантастика. Так дивіться, є життя, кав'ярні, піцерії, онлайн, арбітраж, школи.
Бролерка.
Хто?
Бролерка.
Бройлерка? Це що? Так, тихо! Ні, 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 ні.
Я, я відчуваю, я відчуваю себе не своїм сейчас. Що значить? Почекай, дайте я вгадаю. Можна? Можна? Тільки не бийте, хорошо, якщо неправильно. Бройлерка у мене відразу що? Бройлери. Курочки? Ферма?
Це вірно, це вірно, абсолютно.
Я вгадав? А ви що так кайфуєте? Вам безкоштовно дають курей?
Тому що це, ну, тяжела, правда, робота. Це в холодильнике працюєш страшно.
Ага.
Ну там надо иметь силы, щоб там работать.
І ви всі знаєте, да, що це таке?
Конечно, хто пройшов, той знає, правда.
Потому что такими там
Ну, не похуй.
Ні, ну правда, правда.
А розкажіть за цю бройлерку, що це за бройлерка така?
Ну, в принципі, це єдине підприємство, яке залишилось на повному обсязі працює.
Да.
Ага.
Да.
Навіть коли заводи найбільший, начебто, Ферік найбільший завод в Європі.
Ферик.
Да, да.
Найбільший завод в Європі зак- закривається, бройлерка строїть нові цеха.
Там, мабуть, просто такі, так, а у вас є эти, яких, плавильні печі? Охуєнно, кура гриль буде, давай, все. Завод. Завод. Используем. Про бройлерку я так і не допитав, що ви там робите на цій бройлерці?
Та ми курей хуярим.
И не поспоришь! Ну просто не поспоришь.
В цей, в цей момент десь на світі одна Джері Хейл. А що ти йому скажеш, блядь? А що ти йому скажеш, якщо ти вегетаріанець, блядь? Будеш йому розповідати, що треба закрити, блядь, цю бройлерку, він сам захуярить, блядь. Це єдине місце, де можна грошей заробити, молодець. Що ви про колготки розказували? Колготи у вас тут роблять? Які?
эн зэ эф, вот именно от эн зэ эф компании
Із... По буквам.
эн зэ эф.
Н З Ф. Як розшифровується?
Нікопольський ферросплавний завод.
Нікопольський завод. І що там роблять колготки?
Блядь.
Чому?
Потому что там такие мужики!
Потому что грузини! Грузини там имеют, там виски, чача, там.
А де, де можна, прямо в магазинах можна придбати ці, чи...
Да, да, в открытом доступе.
Також хотілося б дізнатися стосовно того, які відомі люди з міста Нікополь, можливо, щоб вся Україна знала, які тут народжуються люди. Антон, Антон Тимошенко потім, не Юля, правильно же? Антон, Юля це з Дніпропетровська. Кромі Антона Тимошенка ще?
Елена Антонова, бронзовый призер Олимпийских игр.
Даша Астаф'єва.
З того й треба було розпочинати. Даша Астаф'єва. Боже, як я хочу...
Вона з сусіднього міста.
Як я хочу побачити фотосесію в Плейбої Даша Астаф'єва в колготках от Нікопольського ферроплавного завода. Даша, ти маєш зробити цю колаборацію. Так, добре, олімпійська чемпіонка, крутий стендап-комік, сексуальна зірка плейбою Даша Астаф'єва.
Бодька, Бодька Хмельницький.
Бодька Хмельницький. Так, вообще, просто, а, Бодька, та, это Бодька наш. Це цей, который сорок тисяч... Я, я прям уявляю, Бодька Хмельницький з вашим вайбом, я впевнений, що його коли питали, типу, в тисяча шістсот сорок восьмому році, що ви там робите на тій національно-визвольній війні? І він, як оцей чоловік, поляків хуярим.
Нікопольщина! Так, е, ну що, пані та панове, я вам дуже вдячний за цю розмову. Я впевнений, що ми дуже круте відео намонтуємо, розповімо Україні про неймовірний Нікополь. Е, дивіться, коли я до вас їхав, я вам чесно скажу, у мене не було ніяких упереджень, але люди, типу всі інші такі, куди ти, бля, їдеш? Ти що, да там нема вообще так, от там летить, ти приїжджаєш в Нікополь, типу, бам, сразу отак от прилітає все. А, я приїхав, побачив, що місто живе, тут багато молоді, ви <laughs> їбашите курей, робите розкопки, вам вообще до балди, то що у вас тут е, атомний об'єкт, блін, замінований терористами. Дуже ви круті люди, дякую вам величезне. Поаплодуйте самі собі, і всі оплески з інтернету, вони теж вам. Нікополь.
А, насправді дуже я е, вдячний Феліксу за те, що в наше військове місце, місто, місце е, з'явилось хоч трохи е, довоєнного настрою.
Супер. Можливо, хотіли б щось передати глядачам від Нікополя.
Ми хотіли передати, щоб за нас ніколи не забували і не, зви- не, якби, не дивлячись на обставини, як би важко не було, дивіться на нас, що ми не ламаємося, що ми стоїмо, і надихайтеся нами.
Миру бажаю всій країні, щастя, здоров'я, <laughs> процвітання і всього самого найкращого.
Чим ближче фронт, тим менше в людях гівна, злості, більше взаєморозуміння, підтримки, посмішок. Тут, за чотири кілометри від росіян, особливо відчуваєш єдність. Я продовжую кричати вам через свою роботу про терпимість, емпатію, повагу до своїх. Можливо, я наївний, але, здається, любов – наша єдина перевага перед ворогом. Бережіть себе і зустрінемось десь на концертах.